No cracks and no letter. Time to lay waste, the mind is in lockout.
Куди мені направлятися з алмами, коли я буду мати дофіга їх, щоб не здохнути. Зараз тут чуть-чуть собі територію розчистимо і будемо тут строїтись. Вообще, так. Так. Та бляха, муха, що ти пацан все розчистив? З такими пацанами не граю, що все розчищують до мене. Я з такими пацанами не граю, що все до мене розчищують. Так, хвалим. Тут були ми, а? Хуліган то і невоспитаний тип. Так. Зараз ще алми, ну будь ласка. Ну ще один. Все, що мені треба. Один алм. Або три є, щоб зробити ще собі меч заодно. Така висота буде всюди. І, коротше, так, так, так. Тут, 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 тут. 60 блоків вверх. Окей. Я тут зроблю собі сходи в самий низ. І буду знати, що в мене тут є нормальне, це було як воно постройка, і в мене є алми, ха-ха-ха-ха. Алми, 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 eins, zwei, алми, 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 eins, zwei, drei. Ух, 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 ух. Чим мені зробити два алми меча? Тільки я якщо з ними здохну, я взагалі розізлюся на всіх і на кожного. Тут зачищаємо територію собі. Тух, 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 тух. Ну прямо я відчував, що я знайду олми сьогодні. Сьогодні, гоні. Го-го-го-го-го-го-гоні, гоні. Го-го-го-го-го-гоні, гоні, гоні. Го-го-го-гоні, гоні, го-го-гоні. Сьогодні, і.
Так, зараз ще алми будуть. Ну, мусить бути ще алми. Ну, ще один алм. І я взагалі успокоюся. Я собі два відра лави назбираю і зроблю безкінечний источник лави, і все буде хорошо. Два відра лави. Знаєте, що два? Щоб зробити безкінечний источник лави. Тут десь в шахті. І щоб це його. І щоб і безкінечний источник води. І буду збирати тут обсидіан, і може построю собі колись обсидіановий дім. Ха-ха-ха-ха. Тац, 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 тац. Я, напевно, переїжджати не буду. Я тут буду продовжувати жити, але дивіться, я той дім буду улучшувати. Пам'ятаєте, як я в першій серії там знайшов такий дім, знаєте, там далі, як я на гору виліз, то я, напевно, не буду туди переїжджати, вгору встроювати, знаєте, як я тоді хотів. А я тут продовжу жити, бо дивіться, яка тут шахта в мене знизу є класна. Хтось її мені розрив, хто-небудь то не розрив. Якщо ти не дивишся, бро, респект тобі. Якщо ти десь копав шахту на мінус 207 і щось таке, щось таке, бро, респект. Договорились? І клади лайк на це відео, бо я твою шахту знайшов. Ха-ха. Вона в мене наполовину запривачена. Наполовину. Тут, походу, хтось жив до мене. Там хтось жив або розприватив, або його завалили, або він не заприватив і все розкрали. Та як я до одного пацана хотів таке зробити, але не зробив. Так, алми, алми, о, алми. Цікаво, а далеко та шахта йде? Чекайте, пожрати треба, блін, я зараз здохну. Біжимо. Я тут був. Я тут перестав щось копати. Тут що, лава, лава? Будь ласка, лава, лава. Та блін, лава, ти де? Що тут не лава, то що ти тут закривав? Ах, хуліган. Тому що лава є. Ну, ще один. Все, що я прошу, хлопче. Ну, ти мені лишив один алм. А в ту сторону далеко йде? Стоп. Якщо то той пацан, якого я знайшов терету, то я йому sorry скажу, що я йому пів шахти заприватив. А ні, тут просто шахта вверх піднімається і йдемо далі. А тут лава, лава, лава. А ні, там яма просто, добре.
Розпривачено. Не лишив нічого. Може, він дім лишив розприваченим? Або його бананули. Бананули. Чекайте, був приват? А, ні, є приват. Хом бом бой. Бам бой. Добре, хам бом бой. Йой, йой, йой. А, слеш хоме. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ну що? Хліб, як я про тебе забув, йо-моє. Я вижив, хліб, я вообще хліб. Ну ти вообще, бро, я ще таке, бро, хліб не бачу, бро. Ну хліб. Ну так дякую тобі, якби не ти, я би вже зараз здох. Угу. Дивіться, я гріфер. Так що я хуліган. Так що... Цілий рой обсидіану! Рой обсидіану, стільки обсидіану. Обсидіан. Обсидіан. А, він не доробив до кінця, але то погано, але... Ох, рой обсидіану, скільки обсидіану. Чекайте, треба на хом полюбе телепортнутися, бо в мене алми тут є. А алми то дуже дорога фігня, так що... 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прямо екстра, екстра, екстра сенс, бро, екстра, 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 бро. Так, мене жариться, бо вже все заповнено, добре. Так, в мене дофіга землі. Так, алми, алми. Так. Тут все йде, тут йде. Чекайте, подивимося за жратвою. Жратво, жратво. Ну, будь ласка, вирости. Або скелетон, появись. Скелетон шахбалай, появись. Шаламалай. Якщо зараз я получу 15, то в мене буде 15 хліба. 15 хліба то добре. Дуже добре. Одна костяна піль є. Кістки є, а нема. О, тушка! Якщо мені зараз рибу вийде зловити. Рибка, рибка, рибка ловися, велика, маленька, рибка ловися, велика, маленька. Ага. Є. Ой, треба буде розширювати чи не розширювати в ту сторону. Давайте розширимо, і мені що тіряти? Нічого.
Щось я забагато розширив, але нічого. Рости великим і сильним. Добре. Дивіться, я зараз йду рибу ловити, бо жрати всі хочуть. Чи не всі? Підніми руку, хто не хотів жрати в Майнкрафті, якщо коли вони не були в креативці. Я бачу, що ніхто. Якщо ви не були в креативі, якщо ви грали не суто в креативці всій час, то ви жрати постійно хотіли. Ваш голод здохав. І зараз буде не дуже... Добре, я зупиню. Вам буде не цікаво дивитися, як я рибу буду ловити і здохати. Я вернуся, коли я зловлю рибу. Все, всім. Добре, я вернувся і я зловив дві риби за 15 хвилин рибачення. Я не вмію рибачити. Ух, блін, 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 а. І я це наробив. Ну я прямо нуб. Таких нубів я не бачу, наскільки я нуб. І йде той бро за мною. Не, га-га-га-га-га-га, обломав бро. Та я так роблю. Мені треба зараз пожрати, жорстко пожрати. Бо я здохну. А за той час зробимо собі залізний меч. Отак. І мені ще є ниток на одну вудку, і вудка мене жорстко спасла. Ну я вам кажу, так спасла, що ви не знаєте, наскільки вона спасла. Так, так, так. І ось так. Отак, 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 отак. Олми, олми, олми. Добре. І ж пожремо зараз зразу. Поїмо, не пожремо. Я не знаю, звідки я таки набрався таких слів. <laughs> Всі знають, звідки я на таких слів набираються. З вулиці. Ха-ха-ха-ха. Вже смішно. Правда було? Веде, моби, моби. Мені скелета треба. Гей, ти скелети що, оборзів вже? Скелет. Дивіться. Я роблю отак. І отак. І робимо отак. Скільки? Дві на ліжко. Ні, я ліжко тут робити не збираюся.
Листки. О, ще є. Йой, бро, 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 бро. Ми ж з тобою договорювались. Не здається чи не здається? Так, да, мій скріпер вообще по-українськи, бро. Воє, воє, воє моє. Родная. Я знаю, і то, походу, була дурна трата. Ой-ой, ой-ой-ой. Постригла. І що з цього можна зробити, крім ліжка? Ліжко і картину. Так. Чорною шерсть, червону. То я то знаю, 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 знаю. Добре, ще що. І все. Нафіг мені тоді того. Ліпше листки позбирати. Да. Два рази підряд. Я взагалі сама везуча людина на планеті Земли. Мені свинь треба, корову. На пшениці не виживеш. То всі знають в Майнкрафті. Я не думаю, що є хоч одна людина, що думає, на пшениці можна вижити. Скільки в мене листків? Майже стак. Бубен, бубен. Халай, давай. Я не знаю, для чого це мені треба. Ну, мені подобаються листки. О, йопку, вот для чого мені треба. Цікаво, що тут з алмазів можна зробити? А, давай, Магдалай, красний бубен, бубен. Зараз вони поломляться і все буде супер. Тут хтось вже лазив. Окей, в мене два стака, тут все супер. Супер, все супер. Ябко, ябко. Корова! Мука, мука, ти тут? Мука! Чекай, ще одна мука є? Мук тре! Що, більше муків нема?
Муки хочу. Печенька, печенька, печенька мої. Мама, мама. Якийсь тут нормальний задрот жив. Арбуз! Арбуз чи диня, блін. Якщо то щось з тих двох. Добре. Окей. Я зараз то валити не буду, мені по... Ну, ще одна свиня, але що? Це бо... Якийсь вообще фігні задрот жив. Сервер залагав, зарагав. Я вийду, зараз зайду. Сетєва ігра, зараз заходжу. Виповняється вход. Ой, я аж тут, йомаю. Добре, у мене тут точка є. Печеньки, печеньки, печеньки мої. Муки більше треба. Мук йому більше було треба, або їх десь треба було поховати ті муки. Мені мук треба, мук. Пусто. Може тут щось є внизу. Ого, тут якийсь нормальний задрот жив. Такий задрот, як я, походу. Так, так. Так, вийде. А, перекрили воду, добре. Дякую. Факели скидай, блін. А, ні, в мене дофіга факелів буде, поки я донизу дійду. О, ну що тут за задротніше в шахті? Давай. Є факели. Всі аж вообще офігіти. Як багато.
Блін, ну, мук хочу, мук. Якщо там одна мука, нафіг мені тих мук. Хочу більше мук. Хом. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, телепорт. <laughs> Хто телепорт з камінь? Добре, я полюбе заберу ту муку, мені мук треба. І полюбе. Окей, одна свинюка. То мені треба моркви. Як буде морква, то буде життя. Не буде моркви, я здохну. Мук, ну, давай появися мука, я муки хочу. Знаєш, тут була мука, де та мука? Мені тебе не треба, ти погана. Ти не мука, ти їсти не даш.
No cracks and no letter. Vandalate, body, turn the mind is in lockout.